Є прогнози про те, що це буде, м'яко кажучи, перехідний короткий парламент, що він обереться там і на, на такий перехідний період.
Угу.
Мені сказати дуже складно, тому що ну ніхто ж не прогнозував, що ця Верховна Рада, яка була, до речі, обрана на позачергових виборах, що вона от е, триватиме такий час, такий термін.
Да.
У нас е, таких прецедентів до цього не було. І тому робити аж такі далекі прогнози не доводиться. Я більше того, от коли я почав говорити там про окремі рейтинги, які закидаються, а мені дуже цікаво спостерігати, коли в рейтинги ставлять партію е, Буданова, партію там е, партія Притули, да, чи там партія військових, партія волонтерів, так іноді, а іноді навіть блоки пишуть.
Да, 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 да. Притули.
Хоча в нас за законодавством блоки участі у виборах не беруть, беруть лише а, партія, партія Залужного і там кого ми тільки не згадаємо. Але ж насправді немає таких партій. Тобто не існує таких партій. Та, є прізвища, є політики, можливо, вони там на щось претендують, на щось розраховують. Але наразі, ну, от якось серйозно про це щось говорити, ну, дуже-дуже складно і дуже зарано. І для багатьох, хто зараз намагається в цьому напряму щось промацувати дно, це може бути фальстартом. Це також треба розуміти, тому що насправді ситуація, вона викликається війною. І от поки не буде сценарію закінчення війни, сценарію виборів так само не буде. І не треба намагатися там цей процес зараніше, щоб він стартував. А що, що стосується, от, по суті, нашої там політичної картини, то вона виглядає таким чином. Я нагадаю, які політичні сили потрапили до парламенту у дві тисячі чотирнадцятому році. А це було от після Революції Гідності, після того, як була окупація там Криму, окупація Сходу України. Такі політичні сили пройшли, які до того не були, як «Самопоміч».
Угу.
Радикальна партія Ляшка а, пройшла, Народний фронт отримав перше місце за пропорційною складовою. А, і, і, і що? І де ці політичні сили зараз? Вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році а, вони не потрапили до Верховної Ради України. Натомість потрапила там «Слуга народу», потрапив «Голос», якого не було раніше.